Я вітаю наших глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Економіка або економічні реформи та модернізація в промисловості – це тема розмови в студії. Гість наш – це Віктор Галасюк, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва, народний депутат України. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Антикризова рада громадських організацій України, ви брали участь в ході цього заходу. Про що говорилося, для чого збиралися?
Збиралися для того, щоб підбити підсумки діяльності промисловості, для того, щоб побачити найгостріші проблеми і опрацювати спільні шляхи виходу. Ми бачимо, що на сьогоднішній день в Україні суттєвий спад виробництва промислового відбувається. Да? І, на жаль, ця тенденція, вона вже настільки загострилася, що можна говорити про втрату значної частини промисловості. І насправді це не тільки ситуація останнього часу, це ситуація, яка поступово відбувалася протягом усієї незалежності України.
Угу.
В результаті такої ситуації, це називається деіндустріалізація, ми сьогодні вийшли на те, що частка переробної промисловості в Україні складає лише чотирнадцять відсотків, в той час як, наприклад, в Білорусі вона складає двадцять сім відсотків, в Кореї тридцять один відсоток, в Китаї тридцять два відсотки. Тобто оце є дуже проста відповідь на питання, а чому ми собі ставимо на меті досягнути рівня добробуту меншого, ніж сьогодні є в Білорусі в двадцятому році? Тому що там більш розвинута промисловість, тому що е, там підтримується виробництво. Тому нам треба використовувати наші сильні сторони, треба відроджувати виробництво, треба будувати нові конкурентноздатні заводи, виходити на європейські ринки, бо саме переробна промисловість, саме виробництво – це є серце будь-якої здорової економіки.
Угу. Антикризова рада громадських організацій, варто сказати, що збиралися там в основному підприємці і промисловці, які хочуть змін в Україні, і їхні профільні галузеві організації, які якраз наголошували на тих проблемах, які сьогодні, з якими вони стикаються.
Абсолютно. Абсолютно. Це є промисловці, це є інвестори, це є роботодавці, які забезпечують робочі місця, які сплачують податки в Україні, які випускають продукцію за кордон.
Угу. Це широкий спектр був учасників, так?
Це декілька десятків профільних галузевих асоціацій. Проблеми дуже гострі. Головна проблема, яку ми вчора відзначили, це те, що в поточній ситуації ми не можемо розраховувати на якісь просто довгострокові стратегії на п'ять-десять років вперед. Ми сьогодні маємо діяти невідкладно, вирішувати проблеми промисловців. Для того потрібно планувати потрібно, але не можемо просто полагатися на те, що буде певна стратегія, буде певне виправлення за п'ять років.
Планувати, планувати поки що не можемо, я так розумію. Угу.
Тому перша ініціатива, на якій ми принципово наполягаємо, це створення антикризового економічного штабу на базі Міністерства економічного розвитку і торгівлі з залученням е, профільних підрозділів адміністрації президента, нашого комітету з питання промислової політики та підприємництва, а також фракцій коаліції і, найголовніше, із залученням саме оцих керівників профільних галузевих асоціацій виробників. Ідея полягає в тому, щоб започаткувати щотижневе спілкування з міністром економіки, адміністрацією президента, Верховною Радою на найвищому рівні, для того, щоб доносити проблеми промисловців до тих людей, які здатні їх вирішувати, для того, щоб ми їх могли обговорювати, щоб ми могли робити ці проблеми публічними, щоб ми спільно опрацьовували, як ми їх вирішуємо, а те, що не вирішуємо, то відповідно робили це публічним.
Цей орган створити потрібно, тому що процес комунікації досить складний, або він взагалі не відбувається, досить складно достукатись і наголосити на цих проблемах, або на них наголошують хтось один окремо, а потрібно комплексне бачення проблем.
По-перше, по-перше, це не, не, не йде мова про створення жодного нового органу. Мова йде про нормальну, да, про нормальну міжгалузеву координацію, бо, розумієте, проблеми промисловців, частка їх може вирішуватись на рівні Міністерства економіки, частка на рівні Кабміну, частка тільки на рівні Верховної Ради.
Ну, штабу, штабу антикризу.
Так от, для того, щоб розуміти, які є найгостріші проблеми, який є наш спільний план як влади щодо їх вирішення, ми маємо мати таку єдину платформу для діалогу, для того, щоб, по-перше, чути проблеми промисловців, по-друге, реагувати на них, по-третє, інформувати про ті плани, які відповідно на реагування створюються.
Угу. Угу.
Тому ця ініціатива є нагальною. Я поінформував про неї і президента України, і прем'єр-міністра, і ми очікуємо на офіційну позицію Міністерства економіки. Ми готові негайно долучитися до роботи такого штабу, брати активну участь, допомагати уряду в тому, щоб вирішувати проблеми реального сектору економіки. Бо за цим стоять робочі місця, за цим стоять податки, за цим стоїть добробут українців.
Ви ж знаєте, що будь-які починання в нас досить гарно заявляються, про них чують, наголошують і вважається, що вони мають діяти. Но, як правило, на рівні заяв воно завершується. Як цього разу зрушити або змінити отакі підходи і дійсно, щоб цей штаб був дієвим, ефективним і щоб розпочалася реальна робота? Для початку не варто не лише заявити і зрозуміти, що, що це має бути за орган або організація, або взагалі процес, як має, а з чого розпочинати. Тобто, які мають бути перші кроки для того, щоб показати, що це дійсно дієвий механізм?
Об'єктивна ситуація підштовхує до такого плідного діалогу і співпраці. Бо, розумієте, таке велике напруження є у підприємців, у промисловців, що якщо сьогодні не створити таку платформу, яка буде чути, буде допомагати вирішувати в оперативному режимі, яка не буде казати, що це не наше питання, це йдіть до іншого органу, не знаємо до якого і так далі, то це буде просто край.
Угу.
Тому це є оптимальний формат сьогодні діалогу влади, причому звертаю увагу і виконавчої, і законодавчої, і адміністрації президента з промисловцями-підприємцями для того, щоб сьогодні виправляти найболючіші питання.
Угу. Угу.
Це втрата робочих місць, це зубожіння населення, це втрата ринків, зупинка підприємств, абсолютно.
Зупинка підприємств, закриття бізнесу.
Тобто от це антикризовий економічний штаб. Але ми абсолютно е, добре розуміємо, що цього недостатньо для того, щоб виправити ситуацію в нашій економіці. Для того потрібна чітка, планова, злагоджена робота. Саме тому наш комітет з промислової політики та підприємництва напрацював відповідну модель промислової політики.
Угу.
Ми її затвердили на комітеті. Ми провели широкі консультації, в тому числі з закордонними експертами з Євросоюзу, з профільних комісій щодо до того, яким чином Україні вийти з поточної економічної кризи. Бо це є криза системна, глибока, і вона продиктована не тільки військовою агресією останнього часу, а вона продиктована самим трендом втрати промисловості, втрати виробництва.
Пане Вікторе, хочеться, щоб ви, ми зараз говорили конкретними моментами і дали нашим глядачам, ті, хто мають можливість подивитися от нашу розмову в студії, розуміння того, що насправді має відбуватися і що планується зробити. От ви згадали зараз модель промислової політики. Дійсно, я про неї вже чула і від ваших колег з комітету, від вас особисто. І загалом, що собою представляє цей документ? Якщо говорити про сам документ, він формальний, але от що там записано, яка модель пропонується, які механізми задіювати будуть, що розпочинати в цифрах, можливо, навіть конкретно.
Так.
Якщо є така можливість, давайте от зараз розпочнемо таку конкретну розмову.
Так, так. Абсолютно, абсолютно. Значить, якщо казати в цифрах, то мета моделі – це підвищення ролі виробничого сектору економіки України вдвічі.
Саме не сировинного, а виробничого.
Саме не сировинного виробничого, бо це робочі місця. Коли люди роблять сировини, вони роблять меблі, то це робочі місця, це добробут, це зарплатня, це пенсії. Коли ми тільки ліс-кругляк експортуємо за кордон, щоб потім купувати закордонні меблі, то це є загибель вітчизняної економіки.
Угу.
Так от ця модель, вона спрямована на те, щоб вдвічі підняти роль саме переробної промисловості в у створенні загального економічного пирога. Нам потрібно збільшити вдвічі чи навіть втричі продуктивність праці на виробництві. Для того потрібно знов-таки запровадження нових технологій, енергоефективність. І якщо говорити конкретно, то ця модель передбачає прийняття десь семи-восьми базових законів протягом року, які дозволять змінити рамкових законів, які дозволять змінити курс взагалі розвитку економіки України.
Це рамкові закони. Угу.
Я вам приведу тільки один конкретний приклад. Ми, навіть не очікуючи ще фінального завершення розробки моделі, ми з колегами із комітету, з фракції Радикальної партії, яка була, надала флагманську підтримку цьому законопроекту, подали законопроект тринадцять тринадцять та чотирнадцять нуль дев'ять про масштабну енергомодернізацію. Мова йде про те, що завдяки цим законам Україна зможе економити до одного мільярд, мільярду метрів кубічних газу на рік, зможе зменшити споживання газу і інших енергоресурсів в бюджетному секторі економіки, в державних, комунальних е, і в навчальних закладах, і в лікарнях, і так далі, на двадцять-сорок відсотків. Це дасть можливість зекономити мільярди гривень для бюджету і поступово здобути реальну енергонезалежність від Росії. І при цьому я наголошую, що це без жодної копійки бюджетних капіталовкладень. Це створюється відкритий інвестиційний ринок, на який приходять інвестори, як українські, так і закордонні. Вони отримують від держави чіткі гарантії, що у випадку, коли вони роблять економію, частину цієї економії вони отримують як свою інвестиційну віддачу. Тому мова йде про реалізацію моделі промислової політики, яка саме через отакі великі ініціативи, не через маленькі кроки, не через покращення чогось еволюційне, не через просто скорочення кількості дозволів чи ліцензій, а через справні радикальні економічні реформи.
Угу. Через конкретну справу. І от, наприклад, там будуть уже виставлятися умови щодо енергозберігаючих і енергоефективних технологій, зважаючи, навіть те ж саме будівництво, уже має будинок будуватися з рахунку того, що там будуть від, правильні вікна, що там будуть стіни утеплені, і вже буде економія тепла на, на рівні навіть з початку самого будівництва, зведення будинку.
Я вам хочу сказати, що ринок, він є, він сам диктує умови. При тій ціні енергоресурсів, яку ми маємо, да, тобто головне завдання – це створити ті законодавчі інструменти, щоб, по-перше, створити цей ринок енергоефективного обладнання, по-друге, зробити його таким, щоб по можливості максимальна його частка, щоб виробництво було в Україні. Це державні закупівлі. Це ми будемо привабливі умови, ми будемо вносити поправки до законодавства про державні закупівлі щодо того, щоб місцеві виробники, вони мали певні додаткові бали в порівнянні з імпортною продукцією.
Це мають бути привабливі умови.
Це треба робити. Це може непопулярно виглядати десь з інших країн, але для України це потрібно робити. Так само, як треба розвивати конкретні галузі промисловості. Те, що я вже сьогодні згадував, той закон, який ми активно просуваємо, що заборони експорту ліса-кругляка. Як тільки ми в другому читанні його приймаємо, забороняємо вивезення необробленої деревини з України, буде розвиватися дуже потужна деревообробна галузь. Ми будемо користуватися меблями українського виробництва, папіром українського виробництва і так далі. Так от ця модель, вона передбачає саме комплексний підхід, коли ми не просто беремо якусь окрему проблему і намагаємося її вирішити, а це не дає рішення проблеми в цілому. А коли ми здешевлюємо кредити через створення Державного банку відбудови і розвитку, бо українці-виробничники мають отримати кредити під менш ніж десять відсотків гривні.
Угу.
Коли ми створюємо експортно-кредитну агенцію, і вже Міністерство економіки з нами погоджується, сьогодні вже проводить робочу нараду щодо створення такої експортно-кредитної агенції. А я нагадаю, що Радикальна партія наполягала на цьому з першого дня коаліційних перемовин. І от поступово це стає реальністю. І ще сім-вісім таких потужних інструментів моделі промислової політики, які нам дозволять не тільки відбудувати той промисловий величезний потенціал, який у нас був, а дійсно стати виробничним майданчиком Європи. Бо подивіться, яка сьогодні ситуація.
Угу.
Ті, той рівень заробітної платні, який в Україні є, він є просто мізерним. І не скористатися цим, щоб залучити закордонні інвестиції, щоб вони тут розмістили свої виробництва, і щоб ми користувалися в Україні продукцією українського виробництва і експортували її, то це економічний злочин. Я хотів би, до речі, наголосити, що я звернувся з ініціативою до міністра економіки щодо того, щоб запропонувати торгівельним мережам в Україні маркувати продукцію, ставити прапорці не російські, як це сьогодні робиться, щоб маркувати продукцію країни-агресора. Ні, ми маємо навпаки, ми маємо маркувати продукцію українського виробництва, бо тільки купуючи українське в наших торгівельних мережах, ми підтримуємо власних товаровиробників. А це є заробітна платня наших з вами родичів, це є пенсії наших дідусів і бабусів і так далі. Тому нам треба сьогодні, державі треба сьогодні і нам передусім всіляко створювати умови для підтримки вітчизняного виробництва, для підтримки робочих місць в Україні.
Зрозуміло, що ми... Зрозуміло, що ми міняємо тут не лише форму української економіки, а і зміст, і наповнення української економіки. Тобто практично всю філософію, яка до цього розвивалась, ми маємо змінити. Але логічно постає питання, що буде і де місце нашим основним промисловим гігантам, це металургія, це хімічна промисловість, це ті, які практично є найбільш енергоємкими на сьогодні. Як вони, де вони, де їх місце в цій моделі?
Абсолютно. Значить, по-перше, я хочу сказати, що безумовно ми маємо бути дуже відвертими. І по низці галузей ми невідворотньо втрачаємо світову конкурентноздатність. Бо, розумієте, не може бути потужною конкурентноздатною економіка, яка експортує необроблену сировину, зерно, метал, а десь будують з цього машини, де ми експортуємо ліс-кругляк, а хтось робить деревину і так далі. Тому мова йде не про компенсаторну державну політику, не, не про те, щоб надавати якусь, якісь дотації чи субсидії неефективним підприємствам. Жодним чином. Мова йде про те, щоб створити повний комплекс умов, щоб дати можливість підприємствам, які випускають затребувану продукцію, допомогти їм цю продукцію просунути на європейські ринки, здешевити для них тут кредити, щоб вони могли модернізувати своє виробництво, надати їм технічну допомогу, щоб вони могли мати доступ на ті закордонні ринки, допомогти їм з доступом на власний ринок, бо значно легше дуже часто купувати імпортну продукцію в Україні, ніж купувати продукцію українського виробництва.
Угу.
Тому ми до цього підходимо комплексно, і ви абсолютно праві. Мова йде не тільки про зміну філософії економічної політики, мова йде про розгортання напряму розвитку української політики, української економіки в інший бік. Тобто від сировинної, олігархічної, монополізованої, законсервованої економіки, яка просто гарантує бідність власних громадян, до економіки можливостей, економіки підприємницької ініціативи, економіки створення нових робочих місць, випуску продукції не тільки для країн Європи, а й для країн Азії, і для країн Африки, бо ми маємо просто дуже просту річ зрозуміти, що треба виробляти нам і експортувати не зерно, а муку, продукти з цього, не, не ліс-кругляк, а меблі, не просто метал, а продукцію машинобудування.
От стосовно експорту, мене... Угу. Ви ж розумієте, що це зовсім інша собівартість продукції, зовсім інший процес, якщо мова йде саме про виробничий продукт уже.
І як зробити так, щоб, от ви сказали, експортні можливості потрібно розвивати сьогодні Україні, як зробити так, щоб наша продукція була конкурентноздатною? І не лише на європейському ринку, нам потрібно дійсно сьогодні диверсифікований ринок, нам потрібно і східний ринок, це і Китай, і Японія, можливо, в той бік також треба дивитися, і та ж сама Росія, ну, по можливості поки що ми не маємо активних торгових стосунків, але все-таки, як сьогодні підняти конкурентноздатність української продукції, якщо ми будемо вкладатися в неї, ми розуміємо, що це мова йде не на близьку перспективу.
Значить, передусім це скорочення непродуктивних складових собівартості. Тобто мова йде про енергоефективні технології, про енергозбереження, ті закони, які я вже згадував.
Угу.
Та? Мова йде про податкову систему. От сьогодні на часі податкова реформа.
Пільги.
Ми наполягаємо на тому, що податкова реформа – це не є мета просто провести податкову реформу, черговий раз щось переставити з одного місця на інше. Ми маємо використати сьогодні всі види політик, в тому числі податкову, торгівельну, інфраструктурну, кредитну і всі інші, для того, щоб підтримати власного виробника. Тому треба надавати стимули, в тому числі податкові, в тому числі при державних закупівлях, для підприємств, які розміщують фізично свої виробництва на території України, які тут створюють робочі місця, які тут створюють податки. Бо насправді так роблять всі інші країни, і Польща, і Туреччина, і Малайзія, і так далі.
Угу.
Вони створюють індустріальні парки, де надають готову промислову інфраструктуру.
Угу.
Вони надають особливості оподаткування. Якщо виробляєте продукцію, експортуєте її в інші країни, то ви платите ну просто мізерні податки. Це є, вони створюють банк розвитку та експортно-кредитну агенцію для того, щоб навіть при цьому всьому допомогти власним підприємствам зайти на ринки інших країн.
Угу. Тобто це такий комплексний документ, от практично ми зараз не можемо просто, на жаль, в рамках нашого ефіру розказати всі нюанси. Я так розумію, що підприємці, промисловці більше знають і ті, хто буде працювати це з цим і розуміються на цьому.
Так, безумовно.
Єдине питання, от мене зараз, наприклад, цікавить, як українця просто, от зважаючи на те, що мова йде, я так розумію, не на близьку перспективу. Це все йде, потрібно створити передумови для того, щоб запровадити отакі механізми в українській економіці. Що можна очікувати в найближчій перспективі? Які зміни? Уже зважаючи навіть на ситуацію в Україні.
Так.
Багато говорилось про те, що українська економіка має перейти на воєнні рейки. Що в цьому напрямку? Внутрішні замовлення, як потрібно зараз стимулювати українську промисловість і українську економіку, навіть зважаючи на ту ситуацію і на ті потреби, які виникають сьогодні всередині країни?
Абсолютно. Ми вважаємо, що сьогодні потрібно жодним чином не заморожувати власну економіку, не піднімати облікову ставку Національного банку та вартість кредитів і так далі, а навпаки, максимально розігрівати економіку, збільшувати державне замовлення в закупівлю вітчизняних виробників.
Третє, треба ту допомогу міжнародну фінансову, яку нам готовий надати Захід через міжнародну донорську конференцію, так звану, або інвестиційну, краще сказати, конференцію, яка має відбутись наприкінці квітня, треба її використати як інструмент для того, щоб створ...
Яка в квітні має відбутися?
залучити сюди інвестиції, а не просто кошти на проїдання, на затикання бюджетних дірок і так далі. Так от для того, щоб ці кошти...
А є такий ризик, що будуть вони використані саме на проїдання, а не на розвиток?
Є такий ризик, бо розумієте, якщо ми прийдемо на донорську конференцію без конкретних інструментів, таких як Банк розвитку, таких як Експортна кредитна агенція, без конкретних проєктів, якщо ми просто прийдемо і скажемо, ми бідні, дайте нам кошти, то або нам не дадуть кошти, або нам їх дадуть, і ці кошти будуть розкрадені. Тому для нас це не є варіант. Ми кажемо, тільки скеровувати кошти в реальний сектор економіки, там, де робочі місця, там, де податки, там, де наповнення пенсійного фонду. Це є принципова відмінність. Тому насправді кошти є де сьогодні брати, навіть в поточній ситуації. Це і перекриття махінацій на митниці, це і подолання корупції і конфіскація тих коштів колосальних, здобутих корупційним шляхом.
Угу.
Це кошти міжнародних донорів, які готові надавати їх тільки під реальні проекти, з реальними інструментами контролю. Тому от саме ця модель, і вона і є такою, яка дозволяє запропонувати конкретні механізми, напрями використання коштів і забезпечити збільшення зайнятості населення в Україні, зменшення безробіття, підвищення рівня заробітної платні, а відповідно наповнення бюджетів всіх рівнів.
Контролю, саме найголовніше. Ага. Що з цього? У нас залишилось не так багато часу до проведення цієї конференції, дійсно, вона має відбутися в двадцятих числах квітня. Що ми можемо встигнути зробити для того, щоб гарантувати європейцям, що їхні гроші не підуть повз ті цілі, на які вони будуть видаватися, і що ми готові сьогодні, ми зробили все. От, наприклад, на рівні парламенту, які законодавчі ініціативи мають бути ухвалені до того? От як ви бачите, який план дій у нас до квітня має відбутися? Як на рівні парламенту, так уряду, так і президента.
План дій – це реальні, глибокі антикорупційні реформи. Це запустити ті органи, які сплановані, щоб вони запрацювали і показали реальні результати, щоб вони на, наказували хабарників.
Угу.
Друге – це створити оці інструменти економічного зростання, Державний банк розвитку, індустріальні парки, кредитна експортна агенція.
Встигнемо зробити до квітня?
Сьогодні вже йде робота активна по кредитно-експортній агенції.
Угу.
Група депутатів і від Радикальної партії, і від інших фракцій коаліції зараз напрацьовує законопроекти про Державний банк відбудови і розвитку, зміни до закону про індустріальні парки. Тобто для нас це не віддалена перспектива. Ми розуміємо, що більшу частину ми подамо протягом наступного півріччя. Тобто це план насправді на рік, і це треба робити. Але якщо сьогодні планувати тільки на три дні наперед, то ніколи не почнуться в країні справжні зміни. А нам потрібна інша якість економіки. Економіка можливостей та гідного життя для українців, а не олігархічна, кланова, сировинна економіка, яку ми маємо, на жаль, сьогодні.
Дякую вам. Є бажання, а головне, що є розуміння того, як це робити.
Є однодумці.
І це і є однодумці, є люди, які можуть це зробити.
Так.
Оце найголовніше, я думаю, що у нас все вийде.
Дякую.
Віктор Галасюк, народний депутат України, голова комітету з питань промислової політики та підприємництва, був гостем нашої студії. Дякую вам за таку розмову, бажаю вам успіху.
Спасибі.
Нашим глядачам дякую за увагу. Зустрінемось.